Вітаю! Зараз ми подивимося Запоріжжя. Припинення обстрілів і відновлення нормального енергопостачання. Чи є якісь перешкоди для здійснення нормального електропостачання в Запоріжжі і припинення обстрілів? Що нам необхідно для того, щоб в Запоріжжі припинилися обстріли? Дайте відповідь нам. Так, багато людей. Запоріжжя працює. Наразі буде відбуватися швидкий рух військових, йде наступ військових. Які це військові? Що це таке? Що відбувається? Дуже швидкий рух. Ага. Це наші військові в Запоріжжі, так, в прямій дії відбудеться рух. Наші військові відженуть ворога і обстрілів ворог здійснювати йому буде дуже важко після цього наступу. І відновиться робота в місті, відновиться життя. Те, що було зупинене, те, що було перекрита дорога, воно відновиться. Людям стане набагато легше. І в Запоріжжі в людей дуже багато планів. Вони заготівлю. Угу. Приготувалися люди, готуються, так, до зими. Так, надійшла необхідна зброя в Запоріжжя для здійснення військових яких-то дій в Запоріжжі. Місто Запоріжжя, скажіть нам, будь ласка, так, в плані енергопостачання наразі є така перешкода. Це пов'язано із тим, що відбулися руйнування. Перешкода, але буде придуманий захист інфраструктури. Руйнувань більше не повинно повторюватися, їх не буде. І мусять Також є люди і колаборанти, які працюють на ворога. І це також заважало, щоб відновилася інфраструктура. Так, їх будуть вижинати, викривати цих людей. Бо угу. Світло мусять відновити, але буде зроблена велика робота. Ворог, колаборант, той, хто працював на ворога, буде викритий і він буде тікати. Так, я хочу забрати всі перешкоди. Заперечую, заперечую абсолютно всіх ворогів, заперечую. Більше ніхто не працює на ворога, всіх викривають. Всі ворожі плани викриваю. Весь цей негатив, що заважав відновити, заперечую, енергопостачання. Більше руйнувань не відбувається. Угу. Так, захист неба на майбутнє. Це добре, люди. Людям в місті Запоріжжя дадуть таку змогу займатися своїми справами, бізнес. Так. І стосовно Збройних сил тут іде зміна. Такого негативу більше не буде, заперечую. Зміна на майбутнє вийшла наш наступ наших української армії. Це добре. Заперечую, більше немає закритої дороги, є відкрита дорога, людям відновлюється нормальне енергопостачання, опалення, і відновлюється інфраструктура, і будинки зруйновані відбудовуються. Ага, щас. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати всю необхідну зброю українській армії для відсунення ворога від Запоріжжя, звільнення Запорізької області і міста Запоріжжя. Припиняються обстріли, більше нема ніяких перешкод. Обстріли в Запоріжжі припиняються і відновлюється повністю енергопостачання. Немає ніяких перешкод для відновлення енергопостачання нормального для мешканців міста Запоріжжя. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю, всі необхідні прилади для того, щоб відновилося енергопостачання в Запоріжжі. І в людей відновилися їхні помешкання, будинки, всі, хто отримав руйнування від ворога, да надасться вся необхідна допомога для відновлення будинку. Буде так, буде так, буде так. І прошу вищі сили відвернути ворога на віки вічні. Від Запоріжжя більше обстрілів не буде змоги робити. Всі ракети відвертаю, всі бомби, снаряди, дрони, всі ворожі плани щодо Запоріжжя негативні. Вертаю ворогові. Все, що планував негативного для Запоріжжя, сам собі отримує. Буде так, йому на голови, його ж бомби, його ж снаряди і дрони падають. Буде так, буде так, буде так. Закриваю Запоріжжя від ворога. Припиняються обстріли. Де відкриється дорога для відновлення енергії, енергетики міста. Де буде все сказано, здійснене. Так що повинна прийти необхідна зброя для військових. І зміниться ситуація, більше не повторяться таких руйнувань. Це буде наступ на ворога. І відновиться енергія, електрика в місті. Дякую за увагу.